У Лозовій Преображенська парафія Української греко-католицької церкви відзначає десятиріччя. З престольним святом настоятеля та прихожан вітає лозівський міський голова.
Зі святом вас!
Божим і вірою приступи.
шостого серпня, у день Преображення Господнього, службу в храмі проводить екзарх Харківський владика Василій. Він вітає прихожан та освячує плоди.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хочу побажати, щоб це Боже, світло Божої благодаті також наповнювало ваші серця, щоб вас також ця Божа благодать охороняла, щоб давала здоров'я і також, щоб вона принесла також мир, справедливий мир для всієї нашої батьківщини.
Подружжя Світлана та Анатолій – прихожани Преображенської парафії Української греко-католицької церкви. Кажуть, щороку приходять сюди на престольне свято.
Ну, ми завжди ходимо в цю церкву. Сьогодні Господнє преображення, Яблуневий спас. Ми знову приїхали святкувати, порадіти разом з людьми.
Таке свято <clears throat> об'єднує нас, українців, згуртовує, і церкви українські наші. <clears throat> Хочеться бути, бути ближче до людей, одного духу, одного настрою. В такі важкі часи тільки разом ми щось можемо зробити.
І тут головне не те, що ми освячуємо, там, да, ну, що там, плоди, це така символіка. Головне, щоб людина розуміла зміст отієї всієї святої літургії і зміст віри своєї, в яку церкву вона ходить, кому вона молиться, за кого вона молиться.
З нагоди престольного свята до парафіян також звертається настоятель Преображенської парафії.
Хочеться привітати усіх лозівчан, які святкують саме День Преображення Господнього в цей день, зі святом, побажати їм Божого благословення на всіляку добру справу, побажати захисту відповідно і єднання навколо наших українських християнських цінностей. Зі святом, слава Ісусу Христу!